Сьогодні ми вивчаємо стрес, ендокринні порушення. Як стверджував Ганс Сельє, видатний канадський ендокринолог, лише декілька ознак справді характеризують будь-яку конкретну хворобу, більшість же симптомів є спільними для багатьох різних хвороб. Згодом, за допомогою експериментів на пацюках було доведено, що в них спостерігається однакова реакція на отруєння, спеку, холод. Так було започатковано вчення про стрес, що є неспецифічною основою багатьох захворювань. А що таке стрес і чи завжди він є шкідливим явищем? Стрес – це неспецифічна нейрогуморальна відповідь, що виникає під дією будь-яких сильних подразників і спрямована на адаптацію організму. Термін «стрес» у науку вперше ввів у тисяча дев'ятсот тридцять другому році Кеннон. Стрес як особливий стан забезпечує захист організму від загрозливих впливів. При цьому в організмі здійснюються певні процеси регуляторних систем, що є неспецифічними, тобто спадковими, стандартними реакціями у відповідь на дію будь-якого небезпечного чинника. Таким чином, стрес – це природна захисна відповідь здорового організму. Чинники стресу людини можна поділити на дві групи – фізичні та психічні. Фізичні – це спека, холод, травма. Психічні – є страх, небезпека, конфлікт. Основними процесами стресу є так звана класична тріада Сельє – розростання кори надниркових залоз, зменшення тимусу, поява крововиливів у слизовій оболонці травного каналу. Чому ж з'являються ці ознаки стресу? Дія стресорів починається зі збудження кори великого мозку. Звідти нервові імпульси надходять до гіпоталамуса, де утворюються нейрогормони. Вони активізують функцію гіпофіза, що виробляє адренокортикотропний гормон. Під його дією відбувається розростання кори надниркових залоз і посилена секреція глюкокортикоїдів, які запускають механізм посиленого енергетичного забезпечення, але запаси глікогену і глюкози в організмі обмежені. Тому ці гормони стають причиною розпаду тканин, зменшення тимусу і зниження імунітету. Зростає також кількість адреналіну, під дією якого кровоносні судини шлунково-кишкового тракту звужуються, погіршується кровопостачання оболонок і з'являються точкові крововиливи в слизовому шарі. Стрес проявляється у вигляді адаптаційного синдрому, що відбувається у три стадії: стадії тривоги, стадії опору, стадії виснаження.
Стадія тривоги розвивається під час зустрічі організму з чим-небудь новим, несподіваним і значущим. Під дією гормонів наднирників у людини збільшується частота і сила скорочень серця, підвищується артеріальний тиск, рівень глюкози в крові, розширюються бронхи, звужуються кровоносні судини. Стадія опору настає внаслідок тривалої дії стресорів. Організм мобілізується для боротьби зі стресом і перш за все знижується рівень тривоги. Стадія опору може бути значною і тривати роками. На цій стадії відбуваються перебудови в організмі, що підвищують витривалість до дії чинників, синтезуються білки м'язів, що підвищує їхні фізичні якості, утворюються еритроцити для забезпечення додаткових потреб у кисні, збільшується кількість ферментів для синтезу білків у робочих органах, зростає кількість антитіл, що підвищує імунітет. Стадія виснаження настає, якщо дія чинника є сильною й тривалою. Це призводить до вичерпання резервних можливостей організму. Саме на цьому етапі виникають захворювання. Стреси можуть мати позитивний і негативний ефект. Тому в медицині, фізіології, психології виділяють позитивну еустрес і негативну дистрес форми стресу. Позитивний стрес породжують позитивні емоції, активна життєва позиція, регулярні, помірні фізичні і розумові навантаження. Помірні впливи викликають підвищення загальної стійкості організму, розширення його пристосувальних можливостей. Негативний стрес викликає негативні емоції, нервове і фізичне перенапруження. Особливо це стосується суто людської форми стресу, соціально зумовленої. Ендокринні захворювання – це хвороби, що виникають у разі порушення діяльності ендокринних залоз. Гормони можуть виділятися в надлишку, тобто це є гіперфункція, або в недостатній для організму кількості гіпофункція. При надлишку гормону росту в дитячому віці розвивається гігантизм. Зріст хворих дітей значно перевищує зріст однолітків, і в юному віці вони можуть досягати до двох метрів. Якщо гіперфункція передньої частки гіпофіза розвивається в дорослих, то в них ніби відновлюється ріст, при цьому збільшуються тільки ті частини тіла, тобто руки, ноги, язик, ніс, щелепи, які не втратили здатності рости. Захворювання називають акромегалією. При недостатній кількості гормону росту дітей розвивається карликовість. Щитоподібна залоза продукує гормон тироксин. Порушення цієї діяльності призводить до захворювання на мікседему, кретинізм. Мікседема зумовлена нестачею тироксину в дорослому віці, що супроводжується нагромадженням у шкірі сполук, повільним ростом та розвитком дітей.
Кретинізм є захворювання, яке зумовлене гіпофункцією щитоподібної залози в дитячому віці. У хворих дітей затримується фізичний і психічний розвиток. При підвищеному виділенні тироксину розвивається базедова хвороба. Вона характеризується інтенсивним обміном речовин, вирячкуватістю, підвищеною збудливістю нервової системи, дрижанням кінцівок, схудненням. При нестачі кортикоїдних гормонів наднирників виникає бронзова хвороба, за якої шкіра набуває бронзового кольору. Крім того, людина худне, втрачає працездатність через розлади нервово-м'язової системи.